Вітаю, ти на каналі Business Generation, мене звати Ендрю Чаров. Сьогодні розглянемо надважливу тему, де краще продавати товари, щоб швидше виходити на результат від $1000 стабільного заробітку на місяць. Є три варіанти: є маркетплейси, є конструктори сайтів і є односторінкові сайти лендінги. Якщо ти ще не з нами, підписуйся на канал, у нас дуже багато корисної інформації для тебе по товарному бізнесу. Постав лайк цьому відео авансом, я впевнений, що воно того заслуговує, тому що дуже багато зараз питань на цю тематику до мене приходить в Інстаграм і нещодавно консультації проводив на цю тему. Люди не знають, де краще продавати. От, і ведуться там на різну рекламу, запускаються, наприклад, не в тому місці, не в той час і втрачають гроші, на жаль. Я думаю, що це відео прольє світло на цю історію. Почнемо з маркетплейсів. Маркетплейси є різні, в кожній країні вони свої. В Україні є топ-маркетплейси Prom.ua і Розетка. Я свого часу був офіційним консультантом Prom.ua і знаю те, що зараз я буду розказувати, це, як то кажуть, пережита історія і досить багато і там і наших учнів колись там займалися на маркетплейсі, вони цю історію підтверджують. Є плюси, є мінуси, давайте по кожному пройдемося. Плюси. Безперечно, трафік маркетплейсу – це плюс, тому що власники маркетплейсу, вони вкидають гроші в те, щоб генерувати трафік і щоб їх люди отримували, постояльці отримували клієнтів, скажімо так. Готова інфраструктура. Вам не треба створювати щось, ви заходите на маркетплейс, там вже є повністю і конструктор, і все. Ви оплачуєте тариф маркетплейсу або відсоток платите з продажів, да, і ви вже залучаєте туди свої товари. З мінусів. Ви працюєте на маркетплейс. Як би вам цього не хотілося, або хотілося, ви працюєте на маркетплейс, тобто ви не створюєте свій бренд, ви не створюєте для себе додану вартість. Тобто ви всі гроші, які вкладаєте в маркетинг, ви вкладаєте на розширення клієнтської бази для маркетплейсу. Тому що конкуренція, яка максимальна на маркетплейсі, на будь-якому. Зараз розказують, що на Амазоні начебто немає конкуренції на європейському. Це неправда, тому що вже величезна конкуренція, вже там кількість користувачів запредельна, тому що це відомий бренд. От. І велика кількість продавців продають одні й ті самі товари, і для того, щоб вибитися в рейтинг в плюс, там на першу, на другу сторінку хоча б, вам треба, по-перше, ставити максимально відсоток. Ну, на різних маркетплейсах там різна стратегія, там, щоб вийти в плюс, там повинна бути SEO-оптимізація і налаштування там CPA моделі. Є різні моделі, знову ж таки. Якщо брати Prom.ua, то там CPA і також можна купляти додаткову рекламу, щоб вище потрапити в рейтингу маркетплейсу. Але проблема в тому, що постачальники, які завозять товари, в них 100% буде ціна нижче, тому що вони купляють напряму. Якщо ви працюєте з регіональними постачальниками, якщо ви не замовляєте товари, а я на початку рекомендую займатися саме дропшипінгом, тобто займатися регіональними продажами. Так от, якщо ви продаєте по дропшипінгу, то в будь-якому випадку ваші ціни будуть вищими, ніж у постачальників. Це ж логічно. І на будь-якому маркетплейсі. А зазвичай постачальники, вони виставляють ці товари і дуже часто демпінгують. От. І навіть якщо ви класно зробите картку товару, максимально там її розукрасите і зробите класний візуал, це вам не гарантує того, що ви будете продавати. От, тому що величезна конкуренція в маркетплейсі, величезна. Тобто ви потратите свій час, витратите, да, і на те, щоб налаштувати свій магазин, а продажі може і не бути. Ось так. Прив'язка до інфраструктури маркетплейсу, тобто є свої сервіси, є свої інтеграції, і ні крок вправо, ні крок вліво, тому що ви прив'язані. Це не ваш магазин, це не ваш сайт, це не ваш ресурс, ви робите те, що скаже маркетплейс. Чи потрібно вам це? Тут треба думати, в кожного там різна стратегія ведення товарного бізнесу. Якщо, наприклад, у вас велика кількість там товарів, величезні вигрузки, ви співпрацюєте там з постачальниками, можливо, але для того, щоб пішли продажі, вам треба працювати досить довго з картками товарів. Тобто там перший, другий, третій місяць дуже рідко, коли є там хоча б від 10 продажів вже стабільно. І тут треба інвестувати свій час. Я не кажу, що маркетплейс – це поганий інструмент, але з того, що я назвав, ви можете зробити свій висновок, да, цього. Йдемо далі. Конструктори сайтів. Непогана історія, досить багато є класних конструкторів. Той же Shopify зараз у всіх на вустах, всі розказують про Shopify, Shopify. Я продавав на Shopify десь приблизно рік і знаю, що там не все так гладко, тим паче зараз. Зараз багато людей хочуть продавати на Shopify. От, плюси, звичайно, в таких конструкторах можна зробити сайт самому, ви заощадите там десь до 1000 гривень. Якщо зрівнювати, от у нас зараз буде третій варіант, це landing page, ви такий же самий landing page створюєте на конструкторі. Вам не потрібно знати код, це також плюс. Да, вам не потрібно це все углублятися, все за вас робить marketplace. Це, звичайно, плюс. Але мінусів більше, тому що ви переплачуєте, по-перше, за непотрібний софт, ви переплачуєте за якісь там інтеграції, ви переплачуєте, ну, замість того, щоб просто купити домен і хостинг, ви переплачуєте конструктору сайтів дуже-дуже багато.
І навіть якщо порівнювати, там, замовити в когось готовий вже сайт і оплачувати щомісячно конструктору сайтів, щомісячно платити, то, звичайно, вигідніше просто раз зробити і все. І платити за домен, за хостинг. Ну, зараз ми про це поспілкуємося. Прив'язка до інтеграції. То якщо в конструктора сайтів немає якоїсь інтеграції, немає там якоїсь платіжної системи, яка вам потрібна, то ви з великою долею вірогідності ви не зможете це налаштувати. Хіба що можете спілкуватися там з підтримкою. На деяких конструкторах це можна. Хоча, ви ж розумієте, щоб налаштувати інтеграцію на самій платформі, це треба потанцювати з бубном, як то кажуть. Ну, коротше кажучи, ви зав'язані на інтеграціях цієї платформи, це 100%. Отримання оплат – це найболючіша зараз тема для багатьох українських підприємців. Справа в тому, що якщо ми говоримо про Shopify, зараз майже неможливо отримувати нормально платежі зі своїх магазинів. Є варіанти типу Фонді, є варіанти платіжних шлюзів, так, це все є, але це кастильні методи, тому що Фонді ще не оптимізований нормально під той же Shopify. Якщо ми беремо ті ж самі платіжні шлюзи, то це тимчасовий варіант, тобто у вас може працювати там місяць-два, потім воно все навернеться, і ви не зможете приймати платежі. А уявіть собі, якщо ви вже інвестуєте гроші там в рекламу, інвестуєте гроші там в візуал якийсь, да, там додаєте теми якісь платні на цьому конструкторі сайтів, і потім ви дізнаєтеся через якийсь час, там через 2-3 місяці, що ви не можете користуватися цим сайтом, тому що ви не можете приймати платежі. Ну, от така історія. Єдиний вихід зараз, от стабільний, який працює, це реєстрація компанії, Єврозона, Штати, плюс реєстрація там фінансових рахунків в тій же зоні, щоб можна було отримувати платежі. Але це досить вартісна історія, тобто не кожен готовий там розкошелитися відразу на 2 плюс тисячі доларів для того, щоб це все реалізувати. Тому от як висновок, більше все ж таки мінусів, ніж плюсів. Тепер розберемо landing page. Я з лендінгами працюю вже більше 6 років, і це найлегший варіант взагалі запуску товарного бізнесу, тому що вам не потрібні великі інвестиції. Тут швидкий запуск. Ви можете налаштувати landing page, односторінковий сайт самописний за 2-3 години. Причому ви можете це самі зробити там, через копіювання. Посилання зараз під відео є в мене міні-курс, коштує всього-навсього 690 гривень, це 4 чашки кави.
Ви можете його придбати зараз і навчитися копіювати такі лендінги, навчитися їх налаштовувати, навчитися їх аналізувати, навчитися бачити класний лендінг і поганий лендінг. Тобто це вам дуже багато чого зекономить. І плюс ви можете навіть брати замовлення на фріланс-біржах, на роботу з лендінгами, на копіювання і так далі. Тобто зможете заробляти з одного замовлення або з двох вже відіб'єте вартість навчання. Якщо цікаво, переходьте, купляйте. Основний плюс – це, звичайно, швидкий запуск. 2-3 години у вас вже лендінг готовий під будь-який товар або послугу. Це, звичайно, топ. Бюджетна та ефективна модель. Не треба великої кількості грошей, навіть якщо ви хочете замовити в когось, налаштувати вам лендінг. Це коштує приблизно там, ну, десь в районі 50 баксів, плюс-мінус, там, в залежності від важкості, в залежності від там доробок, але це взагалі, я вважаю, невеликі гроші для того, щоб запустити товарний бізнес. Воно того, безперечно, вартує. Гнучкі налаштування. Ви можете налаштувати собі будь-що. На цьому лендінгу можете поставити класну аналітику, можете поставити класні додатки, інтегруватися там з різними CRM-системами. Це все легко і просто робиться, тому що, ну, це ваш сайт, який ви налаштовуєте односторінковий, там є легкий доступ до коду. От ви що хочете, там і робите. Це, звичайно, максимальний плюс. І візуал також налаштовуєте досить швидко. Там в міні-курсі, до речі, є спеціальна адмінка, яка дозволяє редагувати досить швидко все наповнення сайту. Тому, знову ж таки, якщо цікава тема, переходьте там, більше дізнаєтесь інформації. От гнучкі налаштування мені подобаються завжди. Тобто швидко, швидко запустити сайт, гнучкі налаштування в будь-якій країні ви можете продавати. Це топ. Плюс отримання платежів. Ви можете підв'язати будь-яку платіжну систему. Ви не зав'язані на Shopify Payments, як в випадку з конструктором сайтів Shopify, або з будь-яким там іншим платіжним шлюзом. Вам яка платіжна система підходить під ваш регіон, ту ви і підв'язуєте. На кнопку просто підв'язуєте на вашому екшені, на вашому лендінгу при переході. І все. Тобто людина переходить, оплачує прямо, і ви вже бачите вашу оцю покупку, яку вона зробила. Мінуси – це низька довіра до магазину. Це єдиний мінус. Ви не зможете якісно тут зробити масштабування, хоча є інструменти, як це можна все реалізувати, як це все можна зробити. Вони є. Їх треба просто знати. От. Ті, хто хочуть серйозно займатися в товарці, заробляти від $1000 там, мінімум на місяць, то я вас запрошую до нас на навчання в школу, ми це все там розбираємо. Там і як товар знаходити, і постачальники підбирати, і з сайтами працювати, і рекламу налаштовувати. Коротше, комплекс весь.
По роботі в товарному бізнесі є гарантія результату. Тобто ми там розбираємо, як зробити навіть на лендінгах, щоб була висока довіра. Тобто є такий там інструмент точки дотику. От точки дотику вам генерують вашу аудиторію, яку ви можете потім перенести з лендінгу на якийсь niche store. Niche store, нагадаю, це сайт, це також може бути landing page, але сайт там, де є декілька товарів, об'єднаних в одну нішу. Тобто з лендінгами ви можете досить швидко переходити з одного товару на інший. Лендінги класно генерують вау-ефект, якщо вони добре сформовані. Тобто є вау-ефект, якщо ви ще рекламу дали вау-ефект, то це безперечно плюс. От. І ви отримуєте продажі тут і зараз. Тобто ви можете вже сьогодні налаштувати landing page і вже сьогодні отримувати продажі. На відміну від маркетплейсів однозначно. І на відміну від конструкторів, бо там треба багато також дій зробити, щоб запустити цей сайт. І знову ж таки є ризики, що ви просто не зможете виводити кошти. Тут такого немає, тобто тут вже все налаштовано і досить відкрита система. Тому мій вибір зараз — це однозначно landing page. І лендінги реально дуже, дуже крутий інструмент для заробітку в товарному бізнесі. Ви можете багато їх створювати, ви можете змінювати лендінги під кожен офер, окремий лендінг доробляти, да, і потім ви знайдете просто свою вже нішу, там свої товари, які вам подобаються, і потім вже зробите собі niche store, і там будете більше заробляти на niche store ах. Тому дуже сильний інструмент landing page. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал, прожимайте дзвоник, щоб отримувати ці відео, нагадування про ці відео. І заробляйте в товарному бізнесі. Товарний бізнес – це досить цікавий бізнес, необмежений, з необмеженою кількістю можливостей, з необмеженими регіонами. От, заробляйте в товарці. Зустрінемося в нових випусках на каналі. До зустрічі, бережіть себе.